Привіт, пані та панове! Сьогодні є для вас 8 ароматів, яким дуже личить весна, літо, тепло, вітерець. Розповідь буде в форматі мого віш-листа. Розповім вам те, що мені дуже треба на цю пору року. Ці аромати унісекс для всіх. Якщо якийсь аромат буде мати, на мій смак, настрій більш чоловічий або жіночий, я вам обов'язково про це розповім. А я Оля Насонова, це мій парфумерний канал. Аромати сьогодні будуть різні, вони мають певну систему, про яку я вам згодом в процесі і розповім. Отже, почнімо з першого. Перший аромат, який мені дуже треба купити, це Love Exposure від бренду Moth and Rabbit. Це німецький нішевий бренд, який нещодавно з'явився у нас в Києві в ароматеці. Я протестила майже все, і саме цей аромат мене зачепив найбільше. Це жіночний, сексуальний, дещо чуттєвий аромат, в якому я побачила себе. Білоквітковий він, зелений, пудровий. Та пудра взагалі не дівочо, інфантильна, пудра пряна з олією лавра та кумином, спеціями цими. В цьому ароматі я зрозуміла, що кажуть чуттєвість. Ну, от ти нюхаєш і відчувається якась пульсація шкіри, якась сексуальність, така от грайливість. Мені дуже цього хотілося, я дуже довго шукала собі аромат саме такого напрямку, жіночно-сексуального, який би відповідав моєму баченню жіночності та сексуальності. Аромат взагалі не душніла, хоча білі квіти можуть таке давати. Тут у нас є неролі, магнолія, самбак, жасмин самбак. Цей аромат, коли я його перший раз почула в магазині, у мене на очах виступили просто сентиментальні сльози, бо він розблокував в мені певні спогади. Ну, не можна проходити повз аромати, які дарують такі сильні емоції. Я вже ж розумію, що цей аромат може бути тільки для мене таким особливим, проте кому цікава така жіночність, сексуальність, чуттєвість в ароматах, та проте не така прямолінійна, то, будь ласка, протестіть, дівчата, цей аромат. Наступний – це Eau de Campagne від бренду Sisley. Це аромат з 1976 року. Будь ласка, зустрічайте дідуся. Це зелений шипр. Я би готова купити цей аромат лише через помідорне бадилля, яке є на першому місці в цьому ароматі. Якщо ви знаєте, як пахнуть помідорні листочки, ви точно відчуєте їх в цьому ароматі. На першому місці в цьому ароматі от коктейль з томатів, помідорного цих листочків, базиліку та лимончику. Дуже освіжаючий зелений коктейль, гіркий, трав'яний, цитрусовий. А потім в ароматі є інше тріо – це пачулі, дубовий мох та ветивер. От в цьому ароматі дійсно мшиста база, що дає такий колюченький, освіжаючий ефект. Взагалі раджу цей аромат всім, чоловікам також, нічого тут такого ніжнятини тут ніякої немає. Освіжаючий, колючий, яскравий, так, природній характер у цього аромата підійде освіжитися в спеку будь-коли, підійде для робочих буднів, чоловіка або жінки, неважливо, обирайте всі. Наступний аромат, який мені конче просто треба, це Ombré Leather Parfum від Тома Форда. Є ось така Ombré Leather, це основний аромат з чорною етикеткою, а мені треба фланкер цього аромату з білою етикеткою. Головна відмінність цих двох ароматів, що з білою етикеткою Ombré Leather присутня есенція чи там екстракт, неважливо яка форма, проте присутній листочок фіалки. І він дає таку свіжість на початку аромату, озоновість, наче трохи пахне свіжим огірочком, така ось водяниста свіжість в ньому є. А далі ця фіалка з квітковістю, яка також присутня в цьому ароматі, там жасмин є, формує якийсь дуже гарний оксамитовий огортаючий квітковий шлейф. Цим дихати просто неможливо перестати. Якщо ви колись задумувались спробувати шкіряні аромати, що це таке, ось, можливо, можете почати з цих двох. Вони дещо різні, бо чорна вона більш гучна та солодша, а ось з білою етикеткою, буду казати біла, більш квіткова і там більш ніжніша шкіра. Отже, хочете шкіру, звертайте увагу на Ombré Leather Тома Форда. Отже, я тут набажала і вам показала вже три аромати, які мені на різні випадки, на різні мої стани і настрої. Я в цьому році не показувала публічно, як я збираю свій парфумерний гардероб, про це я собі це зробила на листочку. Якщо вам цікава моя техніка, як я збираю базовий парфумерний гардероб, які питання я собі задаю, щоб це зробити, можете подивитись моє відео, як я збирала зимовий парфумерний гардероб. Там перша частина відео, вона внесезонна, там просто розповідає про техніку, можете їй скористатись. Там, де вже розповідаю про зимові парфуми, можете не дивитись. Це три аромати на різні випадки, на мої різні стани. От є на жіночно-сексуально-чуттєвий настрій, на більш позухваліше, це Ombré Leather, тим паче весною під шкіряні курточки або шкірянозамінні курточки. Дуже пасують шкіряні аромати, які наповнюються ще прохолодним вітром. Третій – це такий бадьорий, колючий, освіжаючий коктейль з гірких трав, помідорів і деревини, мху. Це у нас Eau de Campagne від Sisley. І вас я також закликаю підбирати собі аромати різні або проаналізувати, які аромати у вас є, і під який настрій ви їх використовуєте, який настрій ці аромати вам дарують, і можете так використовувати парфуми як інструменти, аналізувати взагалі те, що ти обираєш і купуєш, які в тебе на то є причини, це дуже насправді корисно. Але це не все. Далі підуть аромати, які мені теж дуже вельми треба. Та це аромати, за якими я не побігу прямо сьогодні в магазин, я просто буду їх чатувати десь, можливо, знижку знайду. На ці аромати я буду чекати. І перший це Fig Infusion від Essential Parfums. Аромат, який я бажала ще взимку, і ось продовжую бажати це весною. Аромат про саме фрукт інжиру, про пильні такі гіркі трави, терпкість зеленого чаю і кедрову сандалову деревину в базі. Аромат такий зелено-зухвалий, взагалі ні ніжність якась, він освіжаючий зелено-деревний аромат. Хто полюбляє пилючку, зеленючку, <laughs> будь ласка, зверніть увагу на цей аромат. І від інжиру в нього присутня така фруктовість певна, яка додає ледь такої солодкості і молочності цьому аромату, проте їй тут не дуже багато. А вже ж підійде і чоловікам, і жінкам. На чоловіках розкривається дуже приємно, терпко, зелено. У мене є окреме відео, в якому я стисло за 8 хвилин розповідаю взагалі про весь бренд Essential Parfum. Якщо вам цікаво, переходьте і переглядайте. Наступний аромат із серії буду десь його вишукувати на знижках. У мене є аромат L'Ombre de l'Eau «Тінь на воді» від бренду Diptyque, який пахне ось так, як він і називається, тінню на воді, і дарує той спокійний настрій, коли ти сидиш десь на берегу і дивишся на ту тінь на воді. От щось таке. І мені треба якийсь аромат, який би мені дарував той самий настрій, але іншу комбінацію нот. Це аромат про смородиновий кущ, саме ці листочки про смородинові ягоди, кущ, трояндовий кущ в цілому. І от в цій В цьому смородиновому кущі я ще відчуваю помідорне бадилля. Ось для мене це аромат трьохскладовий: помідорне бадилля, смородина та троянда. І ось в напрямку аромату, як тінь на воді, у мене було змагання. У мене було три аромати і переміг лише один. Спершу два, які не перемогли, проте це класні аромати, проте вони не відповідають моєму запиту, тому зараз я їм кажу ні. Перше це від Annick Goutal Vent de Folie, вітер божевілля чи щось таке. Аромат фруктово-ягідний, цитрусовий і про піраміді заявлено квіт такий горошку. Та я не знаю, як він тут називається точно, солодкий горошок. Та я не знаю, як квітне солодкий горошок, можливо, він тут є, та мені нічим порівняти, бо я жодного разу в житті його не нюхала. І цей аромат мені от про цитруси, ягоди і трояндовий кущ. І я отримала все те, що є в тіні на воді. Тому цей аромат для мене з тими самими нотами, просто мелодія трошки інша. Наступний аромат, який неймовірно гарний, це Wonder від Miller Harris. Я йому теж зараз кажу ні, бо він для мене також про насичені такі ягоди з травами. Перш за все, про аромат цей про ягоди. І він називається Wander Through the Parks. На мене впливає ця назва, це мені от про якусь прогулянки по парку, де є трави, пил, якийсь кущ ягід, щось таке. Дуже класний, спокійний, міський аромат про ягоди, фрукти і трави. А аромат, який переміг, це Ninfeo Mio. Дуже подобається вимовляти цю назву. Від бренда Annick Goutal. Це аромат от з тим самим настроєм, як і тінь на воді. Ти ось так сидиш і дивишся на мерехтіння, на мерехтливе відображення природи, видихаєш і відпочиваєш. Дуже класний, спокійний аромат, тільки з другими інгредієнтами. Це аромат про цитруси, м'які цитруси, м'які трави, інжирний лист і гальбаном. Я же жінка гальбаном, якщо ви не знали, дуже полюбляю цю ноту в парфумерії, яка просто малює мені неймовірні зелені пейзажі, трави, якісь соняшники, якісь лапухи. Оце все мені про гальбаном. Ну, тож м'які цитруси, м'які трави, цей інжирний листочок, Розім'яти, яке дає і гіркоту, і лагідну таку молочність, і фруктовість. І наступне, переходимо від цих милих ангельських м'яких цитрусів до взагалі протилежного, і це буде аромат від Naomi Goodsir, і це значить, що у нас в ефірі монстрик. Називається він Iris Cendre, Ірис та попіл, попелястий ірис. Аромати Naomi Goodsir – це монстрики, біснуваті козенята, я їх називаю. Їх випускаєш, воно пригає, біситься, а потім осідає, заспокоюється, і ти насолоджуєшся цією складною, багатошаровою, дуже талановито зробленою композицією. То що я захотіла? Це ірис та попіл. Аромат про землистий, маслянистий корінь іриса. Тут навіть більше земли, мабуть, це масляниста земля трошки з корнем іриса. Є морквинка тут, є така ледь солодавість від насіння моркви. Я не знаю, <laughs> звідки я знаю, що насіння моркви трошки солодаве. Далі аромат асоціюється з синіми квітами фіалки або та ірисів, на яких присипані там сірим пеплом. Чи то в мене асоціація працює з назвою цього аромату, чи то це так дають, тут є ладани, які таку і приреченість <laughs> якусь малюють цьому аромату, є легка димність, є така шершавість, пильність, от наче розтираєш в руках от таку от білий попіл. І при тому ці квіти, вони починають бути помадними, такими солодкими, у них з'являється помадна, така масляниста солодкість. Ось і так воно і пахне. Аромат так про іриси, проте вони тут не на першому плані. В ароматі є ось ця ладана така ледь димна складова, є відчуття якоїсь шкіри, замши, а потім вже нас ідуть іриси. Наступні два аромати – це вже з категорії, що мені треба їх десь купити, якісь пробники, послухати, бо я нічого про них не знаю, правда, хочу вам розказати. В принципі, як формується мій вішлист, він от складається з трьох категорій. З тих, що мені дуже треба, що мені дуже треба, але завтра, <laughs> і з тих ароматів, які я хочу знайти, послухати. І перше це Silver Musk від Nasomatto. Я нещодавно протестила 5 ароматів цього бренда, і мені вони сподобались, але саме за своєю такою Мені сподобалась їх стійкість, це дійсно дуже стійкі аромати, проте вони були занадто гучні для мене ось на зараз, на те, що мені зараз хочеться. Проте я не читала, що Silver Musk – це найлагідніший <laughs> аромат з цього бренду. І мені насправді хочеться щось такого свіжого, освіжаючого, лимонного. І наступний аромат – це Tokyo Bloom від The Different Company. На цей аромат я просто почула у Наталі Золотарьової, вона каже, аромат про кульбабки. І все як в тумані, бо мені треба кульбабки. Якщо хочу його дуже спробувати, там ще така рідина яскраво зелена, як тархун, щось такого ось відтінку. Дуже хочеться його спробувати, як він мені зайде, бо кульбабки я люблю. Це щось таке от зелененьке, жовте, життєрадісне. Якщо воно дійсно іми пахне, обов'язково цей аромат піде в мій віш-лист. Друзі, вже 8 ароматів мною є збажаними. Якщо ви хочете щось продати, вас з мого переліку щось є, вам не подобається, будь ласка, пишіть в коментарях, я у вас це куплю за нормальні гроші, знижечкою для улюбленої блогерки, будь ласка. А я нагадую вам, що не забувайте переходити на ті відео, про які я вам казала протягом цього відео, про Essential Parfum, якщо вам цікаво послухати, про те, як формувати свій базовий парфумерний гардероб. А я вам зичу гарного сонячного настрою, будь ласка, порадійте якомусь прекрасному моменту сьогодні в вашому житті, знайдіть його, будь ласка. І слава Україні! Бувайте!